Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Країни G7 оголосили полювання на священну корову росіян. Британія, США, Канада, Японія та Франція утворили альянс, спрямований на витіснення Росії з міжнародного ринку ядерної енергетики. Це дуже важлива новина. Її варто не пропустити в інформаційному шумі. Пише у Фейсбуці Лана Зеркаль. Ви ж помітили, що жодна країна до цього року не запроваджувала проти російської атомки санкцій, незважаючи на відкритий ядерний тероризм на Чорнобильській і Запорізькій атомних станціях. Коли минулого року ми обговорювали запровадження санкцій проти нафти і нафтопродуктів, це було важко. Коли починали розмову про атомну енергетику, європейці відмовлялися навіть обговорювати в загальних рисах. Це була священна корова для багатьох. Що змінилося? Я думаю, що країни Великої Сімки ухвалили для себе рішення, що будуть протистояти російському впливу у тривалій перспективі. Якщо санкції проти нафтової галузі можна було впровадити за рік, то горизонт планування та витіснення Росії в атомній сфері роки і роки. Що це означає для нас? Можливості. Рішення G7 означає, що місце росіян будуть займати інші компанії та інші країни. Атомна енергетика має майбутнє, вона кліматично нейтральна і допомагає боротися із викидами вуглецю і залежністю від російського газу. Постачання палива, будівництво та обслуговування реакторів будуть процвітаючим бізнесом у найближчі кілька десятиліть. У нас є спеціалісти, які можуть замінити російських, є унікальний досвід переходу з російського палива на американське, є досвід побудови сховищ відпрацьованого палива. Є навіть уранове родовище, хоч ним особливо ніхто не займався останнім часом. Саме час перетворити всі гучні заяви проти Росатому на дуже конкретні кроки, які в перспективі принесуть дуже конкретну користь. Рішення множить на 0,20 років зусиль Путіна, який нарощував присутність Росатому у постачанні збагаченого урану, у будівництві й обслуговуванні реакторів. Тривалий час світ намагався перенести небезпечне виробництво подалі від своїх громадян, і Кремль із готовністю забирав підряди та контракти, їх питання безпеки ніколи не обходило. Російські поставки забезпечують 20% необхідного збагаченого урану у США. Швеція отримує 57%, Південна Корея 31%. США на якомусь етапі навіть сприяли цьому процесу завдяки програмі «Мегатони в мегавати», за якою Росія переробляла ядерну зброю в пальне для американських атомних станцій. Так само багато росіян будують реактори по всьому світу, будують швидко, у них давні традиції не зважати на деталі безпеки. Реактори системи водоводяних енергетичних реакторів працюють у Болгарії, Чехії, Угорщині, Словаччині. 13 реакторів у процесі будівництва від Угорщини до Бангладешу, від Індії до Туреччини. Вони роками пропонували знижки та власне фінансування будівництва, бо отримували контроль, обслуговувати їхні реактори може тільки Росатом. У нього є і фахівці, і запасні частини. Витіснити їх із цього ринку швидко не вийде, але якщо полювання почалося, втриматися на ринку росіян не вийде також. Чи знайдемо ми на ньому своє місце, залежить від швидкості реакції урядовців і енергоатому. Час пішов. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.